Все, я вже в хаті, Вову випроводила на працю. А я хочу зараз почистити оселедця. Буду робити з нього смачну, смачну нямку. Буде оселедець у медовій заливці. Так. Попросила Вову дістати мені з підвалу яблучний оцет. Там у нас залишки ще були. Він каже, одну чи дві. Говорю, давай обидві, мало лі що. І таки я була права. Оця банка, щось пішло з нею не так. І воно не воно. А ось оця банка, все як, все як і повинно бути. І пахне дуже смачно оцтом. І уксусна матка ось зверху плаває. Там нема. Ось. Тому процідю його, бо мені потрібен сьогодні до, до оселедця потрібен яблучний <clears throat> уксус. А в мене в хаті вже закінчився. Це я робила ще декілька років тому. Це вже останній сьогодні процідю. Використаю і все. І уксусу не буде. Я його в салати додавала, в маринади, в капусту. Дуже смачна маринована капуста з яблуневим оцтом. Ось так. А що з цим пішло не так, навіть не знаю. Я зразу, як глянула на банку, стало зрозуміло, що щось не те. Він і по кольору відрізняється, там і якісь, як, як пліснява, розбита на дрібні частинки, плаває поверху. Е, немає ні оцтової матки, ні запаху. Так що, доки не вимкнули світло, в нас сьогодні, до речі, повинні, як по графіку, то повинні вимикати з одинадцятої і до чотирнадцятої. Отак. Хочу встигнути зробити оселедця. Розібрала я своїх двох оселедців. Жирненька, гарна рибка, малосольна, не дуже солена. Вийшло в мене чотири таких філюшки. А доки розбирала, згадала одну народну мудрість. Знаєте, вираз «дурному не скучно й самому». Оце про мене. Річ у тім, що в обох оселедцях була і корка.
І, звісно, її можна з'їсти просто так. І це було б дуже смачно. Але ми не шукаємо легких шляхів. Мені захотілося, примарилося ікорного масла. Тому я ікру вже по максимуму обібрала від усіх плівочок, зачистила, дістала з холодильника масло наше вершкове домашнє, щоб воно відігрівалося і розм'якчувалося до кімнатної температури. Так що зараз займуся оселедцем, а потім буде ще ікорне масло. Отак. Я майже все встигла. Оцет тільки не процідила ще. Яблуневий. Оселедець мій закусочний, медовий. Настоюється вже, маринується. Тут не зовсім доростало ще масло. Нехай стоїть, доростане, потім вимішаю. І тільки все перемила, і в нас вимкнули світло. Зараз пошукаю, придумаю, куди мені процідити оцет. І буду цідити оцет, цим можна займатися і без світла. Як я й казала, відсутність електроенергії не перешкода для того, щоб відсіжувати уксус. Оце ось так виглядає уксусна матка. Це тут стікає матка. Це ось у мене профільтровано верхнє те, що було в баночці. А зараз ось фільтрується ще нижній осад. Зараз це дофільтрується, поставлю ще раз фільтруватися. А потім зілью все докупи і буду ще фільтрувати. Хочу очистити як умога більше. Хоча оцей результат вже мені подобається. Але ще хоча б раз не треба. Боже, яка вийшла смакота. Ікорне масличко. Ікорка свіжайша з малосольної, з малосольного оселедця. Своє домашнє вершкове масло. М-м-м.
Бомбіческа. Відразу захотілося солоденького чаю і бутербродик з отаким масличком. Смакота.